Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, що є, що буде, і порада від Таро. Що є наразі, це ваші енергії. Що буде? І порада від Таро. Другий день по е, кряду, в нас страшний суд. П'ятірка мечів була в повному розкладі карта дня, як порада. Це про якусь, якийсь переломний все ж таки момент у вас зараз. У когось навіть похорони програлися, ну, або в оточенні, да, або в близькому, або не в близькому, але ж ну, десь, десь ви таку інформацію могли для себе ем, здобувати. А, дивіться, тут про якесь вороже оточення, про ворогів, котрі чекають, да, тобто вам так само треба, ну, все ж таки, бачите, людина споглядає навколо себе, він тримає при собі, два в нього валяється меча, а три він тримає при собі, тому що є якась, якесь відчуття, да, що можуть бути навіть великі неприємності, от, або щось вже таке в вашому житті зараз відбувається. Що буде? Ну, страшний суд. Дивіться, тут буде програш, якщо ви будете нерішучими. Недостатньо просто тримати в руках меч, і щоб вас хтось не хотів зачепити, розумієте? От, принаймні, якщо ви його тримаєте, то в такій позиції це робіть, щоб людина зрозуміла, що ви можете вправно, вправ, вправно, ну як то, володієте вправно мечем, тобто ви можете себе захистити. Якщо, якщо навіть ви не можете, насправді, а просто його можете тримати, то все одно тримайте рішуче, по, до, покажіть, да, покажіть одразу людям, що ви готові себе захищати. От, так, тому що карта тут каже про слабкість, про якесь відкладання. Да? Ну ладно, сьогодні там щось в мене два меча хочуть забрати. Ладно, сьогодні два віддам, завтра не віддам. Вони прийдуть ще, розумієте? Тож не, не, не показуйте іншим свою слабкість все ж таки. От, ну і звісно, тут може бути зустріч з людиною, з якою б ви не хотіли зустрічатися. І це вже про кармічні події. Це означає, що вам треба на це звернути увагу, розставити крапки над «і» з тією, з тими людьми, обставинами, котрих ви більше не хочете. І як порада, сімка мечів, карта каже, цю карту називають крадій, але ж в цій позиції, в цій карті людина, вона забирає своє, навіть щось вам треба е, ем, забрати у когось. Це не означає, що якщо ви берете тільки своє, ви не крадій, ви повертаєте собі щось, да? От, і будьте тут е, обережними, знову таки, все одно можуть або у вас щось захотіти е, відібрати, от, або можуть бути якісь інтриги навколо вас, ну, знову таки, щоб щось відібрати.